На минулому уроці ми з вами завершили виконувати підготовчі дії для виконання підгину виробу мережкою. І сьогодні ми з вами переходимо безпосередньо до виконання мережки одинарний прутик. Для виконання даного етапу нам необхідна голка з ниткою основного кольору та ножиці. Нитку основного кольору складаємо двома кінцями разом і заселяємо в голку, так, щоб з одного боку у нас утворилась петля. Тобто кінці ми робимо коротшими, петля довша. Роботу будемо виконувати з виворітнього боку. Починаємо з лівого нижнього кута. Ось, лівий нижній кут. Відступаємо від місця обробки кута, від шва, одну нитку тканини вправо і вводимо голку лише у підгин, не захоплюючи основну частину серветки. Протягаємо голку і виконуємо закріпку у петлю. Закріпили. Далі набираємо на голку дві основні нитки тканини або шість тоненьких ниточок. Протягаємо голку справа наліво. Далі вводимо голку у підгин, зсередини підгину назовні. При цьому ми це робимо на відстані двох ниток тканини. Тобто зверху ми обкрутили дві нитки тканини і внизу від місця закріпки ми відступаємо також дві нитки тканини. Голку вколюємо в підгин від, на себе. Затягаємо. Ось, затягнули, у нас ось цих дві нитки з'єднались між собою. Нитка з тканини вийшла від підгину на одну нитку вниз. Далі знову вводимо голку справа наліво, відступивши дві нитки тканини від попереднього стовпчика, протягаємо голку. Далі вводимо голку в підгин на себе, відступивши від попереднього місця закріпки дві нитки тканини. Затягаємо. Далі знову дві нитки тканини або шість тоненьких набираємо на голку, протягаємо їх.
Голку вводимо в підгин на одну нитку нижче від згину і на дві нитки вправо від попереднього місця закріпки. Знову дві нитки тканини на голку, протягуємо нитку, голку вводимо в підгин на одну нитку вниз і на дві нитки вправо від попереднього місця закріпки. Затягнули. І таким чином ви рухаєтесь в бік правого нижнього кута. Коли у вас закінчується нитка і незручно вже працювати, її необхідно закріпити. Для цього вводимо голку з ниткою у підгин, тобто ось місце, де в мене вийшла нитка, я вколюю голку над цим місцем в підгин тканини і провожу голку з ниткою ось тут всередині підгину. Ось з виворітнього боку вона всередині, з лицьового боку всередині. Голку не видно ні з одного, ні з другого боку. Протягаю, так, щоб не перетягнути. І ось цю зайву нитку просто відрізаю близько до тканини. Ось що я отримала. Виворітній бік нашої серветки. З виворітнього боку видно ось ці ниточки, які, якими ми з'єднуємо ниточки між собою у стовпчики. І також видно ось ці стібочки висотою на одну нитку від підгину І відстань між цими стібками дві нитки тканини. Висота одна нитка, відстань між ними дві нитки тканини. І з лицьового боку видно лише ось ці стібки, якими ми з'єднуємо нитки тканини у стовпчики. Після того, як ми закріпили нитку у тканині, нам необхідно продовжити роботу. Для цього беремо нову нитку, складаємо її вдвічі і заселяємо в голку. Далі закріплюємо нитку у підгин в тому самому місці, де ми виконували закріпку в самому кінці, коли ми закріплювали ниточку. Виконуємо нову закріпку в тому самому місці. Виконуємо її знову у петлю і продовжуємо працювати. Ваше домашнє завдання – виконати підрублювання мережкою однієї з чотирьох сторін серветки і зробити чотири фото. А саме, сфотографувати підігнутий край серветки з лицьового і виворітнього боків у повному розмірі, а також крупним планом.